Друзі, привіт! Сьогодні у нас новинка з АТБ. У нас сири з АТБ, я такі ще не пробував. Сир плавлений, скибковий сімдесят грам. Тут не написано, з чим він. Ми тут різні всі. А, вершковий. Отакий вершковий сир. Вершковий. Холандер сир. Отакий. Холандер. І у нас Джулієни. Це з, з оцими. З грибами. Отакі. Отакі три сира у нас на обзорі. Будемо пробувати. Начнемо з вершкового. Попробуємо, який вершковий на смак. Отак якось відкрився він. Странно. Попробуємо, який вершковий. М, дуже добре. Такий розтає в роті. Таким чуть вершковим. Добре. Следующий будемо пробувати Холан... Холандер. Голландський це фірма Молендам.
Тут є така штучка, що тянуть за неї. Думав, швидко потягнуть, а вона. А да, ну тут швидше потягнув і получилось відкрити лучше. Все так. Це голландський, да? Отличається вкусом. Це такий. Це такий якийсь більш молочний, а це такий привкус. Такий, наче із вкусом дешевого сирка такого. Є такі, взагалі, ну, ну це преміум сирки, є такі дешеві, тверді, оце з таким привкусом. Він то м'якенький такий, як нормальний. Яке? Ну, такий чуть-чуть, наче чи солонуватий. Він такий. Це такий більш інтересніший. Ну і цей такий теж. Такий наче з приправами, чуть-чуть, еле-еле чуть чимось. Даже мене не замітить. І з цими з грибами будемо пробувати. Оцей так відкрився. Щось воно не виходить їх відкрити. Що так і должно? Тут кусочки гриба видно є. Все вкраплення в сирові. Це ці такі однородні, а тут вкраплення грибів. Чуть грибами. На запах. На запах чуть. А цей. Це таким обичним сирком чуть-чуть. Чуть. Цей такий, ну, молочним таким сирком чуть. І будемо робити бутерброд з сиром. Так. Які у нас получаться бутерброди. Один дегустатору зроблю, один собі.
Таку, по два кусочка каждого положу на бутерброд. І буде інтересний у нас бутерброд. Із сирком. Вони всі по сімдесят грам ідуть. Ну, такі довгуваті вони. Такі якісь більш прямо квадратні, такі прямоугольники. А це наче такий, чи воно такого на кусочок не такий менше вже. Наче такий він. Хоча він такий продовгувастий. А що так зробили, хто зна. Такі получились. Такі у нас получились бутерброди з сиром. Такі. Будемо пробувати. Вони всі такі інтересні, добрі. Такі натуральні сирки. Інтересні. Це сирки з АТБ.
Класні такі сирки. Добре. Ну, друзі, до зустрічі. На такі можна брати сирки. Дуже добрі, класні такі. Можна бутерброди робити. Я обично ще сюди ковбаску додаю всяку. Ось так, щоб продегустувати їхній вкус. Ну, як завжди, класні такі оці сирки. Друзі, до зустрічі.